Які у вас страви традиційно на столі на Різдво?
Вареники з капустою, кутя, капусняк, вареники з картоплею, з вишнею, грибний суп.
Багатий у вас такий стіл, слухайте, можна до вас на Різдво напроситися?
Ну, звісно, кутя.
Кутя, ну, гарячі, капуста тушена, холодці, холодець.
Ага.
Ну, кутя, тоді узвар, тоді капуста засипана, це я, вареники із вишнями, із картоплею, з капустою можуть бути теж пісні.
Ага.
Кутя, мабуть, то, ну, на святий вечір.
А ще які?
Ой, ну, як завжди. Олів'є, шуба.
Олів'є, шуба.
Шуба, картопля,
Кутя, певно.
ну, кутя, да.
Кутя, звісно.
Готую холодець, котлетки, тушу капусту, вінігрет.
Вінігрет. А кутя? Є кутя?
Обов'язково, ще кутя із родзинками.
Обов'язково.
У нас була завжди кутя і були вареники. Вареники з ягодами, вишнями або черешнями, і з капустою, і кутя. Оце в нас всі основні такі страви.
А що обов'язково є на вашому столі на Різдво? Пишіть у коментарях.